Nightmare – поганий сон. Queue – черга. Go through – проходити через. Delayed – затриманий. Dozen – дюжина. Treatment – догляд, лікування. Entertain – розважати. Facilities – додаткові зручності. Expand – розширити. Expand – розширити. Facilities – додаткові зручності. Entertain – розважати. Treatment – догляд, лікування. Dozen – дюжина. Delayed – затриманий. Go through – проходити через. Queue – черга. Nightmare – поганий сон. Переклад на українську. Nightmare, queue, go through, delayed, dozen, treatment, entertain, facilities, expand. Переклад на англійську. Розширити. Додаткові зручності. Розважати. Догляд, лікування. Дюжина. Затриманий. Проходити через. Черга. Поганий сон. Розважати. Догляд. Розширити. Розважати. Проходити через.